Привіт знову! Як на рахунок казки? Ти готовий? Тоді давай. Котик і півник. Були собі котик і півник, та й побралися. От котикові треба було йти по дрова. Він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде лисичка, то не озивайся». Пішов. Коли це біжить лисичка: «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник каже: «Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток». От лисичка відерце віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». От котик почув, прибіг, підняв півника, приніс додому та й каже знову: «Гляди же, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду дуже далеко». Пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. «Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник усе: «Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток». От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже: «Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички». Пішов. Коли ж і знов лисичка: «Півнику, братику, каже, відчини, півнику, братику, відчини, як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник: «Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток». От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, вдруге, втретє. Котик не чув, і понесла лисичка півника додому. Увечері приходить котик додому, немає півника. Він так зажурився, а далі зробив собі бандурку, взяв мішок і молоток і пішов до лисячої хатки, сів і заграв.
А в лисички лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, Пилипко, Липко, вийди на ринку, подиви. Як бубни бубнять, як сурми сумрять, поглянь. А лисичка саме пекла паляницю. От старша дочка лисичина й каже: «Мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає, і паляничку візьму». «Іди», каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок та й в лубок, та в мішок, і знов став грать. От і друга дочка каже лисичці: «Піду і я, мамо». Лисичка каже: «Іди, доню». І їй дала паляничку, і ця пішла. А він і ту цок та в лобок. І після, і третя дочка, і четверта, а Пилипко ждав, ждав і каже: «Піду я, мамо, зажену їх, чого вони так забарилися?» Пішов, а котик і його цок та в лобок, та в мішок. А потім забіг в хату до лисички і її вбив. Та тоді дивиться, що півник уже без стегенця. Вибіг борщик, дістав стегенце, притулив до півника та й поніс його додому. От вони живуть і хліб жують, і послом добре возять. Добраніч, мої солоденькі! Ми вам всім кажемо солодких снів.